Патрульні показали перші хвилини після удару окупантами по Харкову. Поліціянти, що були найближче до місця удару, відразу почали надавати допомогу потерпілим. Нагадаю, вдарив противник вчора вдень, застосовував авіаційну зброю У М П Б – це уніфікований міжвидовий планерувальний боєприпас. Використовують вони їх досить недавно. Влучання зафіксовані у Шевченківському та Холодногірському районах міста. Пошкоджені багатоповерхівки, будівлі магазинів, автомийка, автомобілі, цивільне підприємство. А загалом постраждало десятеро людей.
Сейчас, подожди, затянем.
Терпи, терпи, мужик.
Больно сейчас будет. Терпите, все нормально.
Мужик, терпи, я знаю.
Больно, больно.
Накладка турникета тринадцать пятьдесят.
Все, тримайтесь за мене.
Давай, давай.